Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі програми «40 днів в молитві і роздумах про останні події». Сьогодні у нас чергова тема і назва її «Необхідність хрещення Духом і праведність по вірі». Сьогодні в гостях Олег Марчук. Вітаю, Олег.
Вітаю вас.
Сьогодні хочеться поговорити з тобою саме на цю тему. Ми протягом цих вечорів обговорювали дуже багато тем стосовно подій останнього часу, і хочеться, щоб ми могли мати ось це бачення, чому так важлива тема хрещення Святим Духом і чому так важливо отримати правильне розуміння про праведність по вірі. І перше запитання, яке я хотів задати, чи достатньо лише знань, щоб бути готовим до подій останнього часу? Тому що багато людей думають, якщо я буду знати, якщо я буду багато читати про події останнього часу, я буду знати усі ті схеми, то, звичайно, що я буду готовим.
Я думаю, що знати це є дуже добре, і знання це є сила, але знання, я думаю, замало, тому що ми повинні ті знання використовувати в нашому житті. Ми повинні удосконалюватися, ставати ближчими з Богом, щоб Дух Святий, допускати Його, щоб Він робив певну зміну в нашому житті, і ті знання використовувати у своєму житті для того, щоб бути ближче з Богом.
Хотілося, щоб ми могли зрозуміти, що таке хрещення Святим Духом перед лицем останніх подій. Чому важливо отримати ось це хрещення Святим Духом? Ми багато чуємо, багато говоримо про це. Настільки це важливо для християнського життя, мого власного життя.
Я думаю, що це найважливіше у житті кожного християнина – отримати хрещення Святим Духом. Це певний досвід життя людини, який вона повинна пережити. І християнин повинен бути наповнений Духом, щоб протистояти спокусам подій останнього часу. Ми в один момент не можемо бути хрещені і вже я готовий. Це є процес усього нашого життя. Кожен день Дух Святий працює над нами, і ми стаємо кращими, ближчими до Бога, проходять певні зміни, і ми бачимо ці зміни у своєму житті. І ми повинні цього в першу чергу хотіти і просити Бога, щоб Він допомагав нам у цих змінах.
Да, ми розуміємо, що ми не можемо керувати Святим Духом. Ми можемо тільки підкорятися Святому Духу для того, щоб Він керував нами і нашим життям. І також хотілося, щоб ми сьогодні порозмірковувалися над темою праведності по вірі. Чому Необхідно добре розуміти цю тему праведності по вірі перед лицем останніх подій.
Ну, коли ми приймаємо Христа у своє серце, у своє життя через хрещення Святим Духом, тоді ми приймаємо цю праведність по вірі, і наше життя, наші поступки, наша поведінка, вони випливають уже самі по собі. Це є послух Богові, виконання Його волі, дотримання заповідей Божих. Це є результатом хрещення Святим Духом і праведності по нашій вірі.
Отже, чи можемо ми сказати, що коли ми хрещені Святим Духом, ми отримуємо праведність по вірі, наш характер змінюється?
Однозначно так. Це, звичайно, не в один день, це ми говорили про це, що це є процес, але воно дійсно так.
Ну і останнє запитання, чому недостатньо просто проповідувати вістку третього ангела для того, щоб приготувати цей світ до останніх подій?
Ну, проповідувати це є добре, але ми в першу чергу повинні своїм життям проповідувати, своїми поступками, що ми дійсно любимо і сповідуємо Христа. І ще проповідь – це добре, але ми повинні виявляти свою любов до Бога, до ближніх, і вони, бачачи цю любов, могли би мати бажання прийти до Нього для того, щоб отримати також цю любов, прощення і в майбутньому спасіння і життя вічне.
Да, ми розуміємо, що третя ангельська вістка, вона більше говорить про покарання, яке чекає. І я думаю, що для людей недостатньо почути вістку про суд, про покарання, про те, що чекає людей, які не підкорилися. Їм потрібно відчути навіть у словах осуду Божу любов, Боже прощення, прийняття. Господь говорить ці строгі вістки для того, щоб вибрати, для того, щоб викликати нас з цього світу. І, дорогі друзі, я думаю, що ці теми надто важливі для кожного з нас. Бути хрещеним Святим Духом, отримати Божу праведність – це є надто важливо в останній час. Про це варто думати, про це варто молитись, про це варто розмірковувати на подібних зустрічах, коли ми зустрічаємося, щоб справді Господь міг хрестити нас своїм Духом і щоб ми, отримавши цю праведність, цю білосніжну одіж Божої праведності, могли нести світу не просто вістку про покарання, а щоб ми могли звіщати Божу любов, яка готова приймати кожного, хто прагне Божої любові. Про це помолимося разом.
Боже святий та вічний, ми любимо Тебе і дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас. В цей час ми просимо, впливай на нас Духом Святим кожен день. Зміни наші серця, наші розуми, наші характери і готов нас до зустрічі з Тобою. Допоможи, щоб ми розуміли Твою любов, проповідували її іншим, тому що Ти є Бог справедливості, але в першу чергу Ти є Бог любові. Ти полюбив нас, віддав своє життя за нас і хочеш спасти нас. Допоможи нам бути готовими до зустрічі з Тобою. Слава і честь тільки Тобі. Амінь.
Амінь.